Вітаю всіх телеглядачів телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Літо у Вінниці – це час активного спорту, тренувань, відпочинку для дітей і дорослих. А як організовано заняття для дітей, підлітків, які секції працюють безкоштовно у нашому місті? Дізнаємось від голови комітету з фізичної культури і спорту Вінницької міської ради, заслуженого тренера України, заслуженого працівника галузі фізичної культури та спорту Сергія Краєвського. Мої щирі вітання вам, пане Сергію.
Вітаю вас.
Я пропоную сьогодні поговорити про те, яким видасться літо спортивне, які досягнення вже на цей момент мають наші вінничани і які можливості є у наших дітей. Ну і, можливо, згадаємо про дорослих. Дорослі також займаються спортом і мають певні досягнення. Але перше запитання ось таке. Як здійснюється організація тренувань з абсолютно такого, як на мене, літнього виду спорту, це байдарки та каное на Південному Бузі? І які локації обрано саме для дітей?
Водні види спорту культивуються в нашій міській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, база її знаходиться вулиця Узвіз, Бузький, 33. Якщо взяти міст на старе місто, якщо ми пам'ятаємо церкву, яка занесена до скарбів ЮНЕСКО Святого Миколая, і слідуючий провулочок ми спускаємося до самого низу до Бугу, і з лівої сторони ви побачите чудову базу, реконструйовану, з новітніми технологіями, з новітніми залами.
Угу. Святого Миколая.
І там займаються саме наші веслувальники з різних видів спорту, тому що є веслування на байдарках і каное, є веслувальний слалом, є човни-дракони, є сап-дошки. Тобто от з таких видів спорту, за бажанням, ми можемо надати послуги для наших вінничан.
Ви сказали, що останні новації, да, і інновації так оформлені бази для тренувальні. Що це таке? Розкажіть для наших, показати зараз не можемо, але розкажіть, як вони виглядають.
Я думаю, що краще побачити, тому що там чудовий майданчик не тільки для тренувань, а й для відпочинку. Там можна прийти, прогулятися, подивитися. Ми запрошуємо сім'ями, там чудова природа, там стоять понтони, там наші спортсмени готуються вже як до міських, обласних і всеукраїнських змагань. Тому що ви знали, що ДЮСШ номер 2 входить в десятку кращих дитячо-юнацьких спортивних шкіл України. Вона посіла по конкурсу вищої спортивної майстерності за підсумками 24-го року четверте місце.
Це серйозне досягнення.
Ну, щоб ми розуміли, що у нас зараз біля 1000 ДЮСШ в Україні.
Тобто і в кожного є, як то кажуть, від першого, ну, там, до тисячного.
І кожен це конкурент, і тим не менше четверте місце.
Звичайно, звичайно.
Звісно, я, проїжджаючи інколи через міст, бачу тренування не лише літом, а тренуватись починають лише ледь крига скрисає із річки Південний Буг. Але звісно, що влітку тренування набагато активніші. Чим вони відрізняються? І, власне, ви говорите, що займаються і дорослі, і діти. Чим оцей спорт викликає таку зацікавленість?
Ну, в першу чергу, це олімпійський вид спорту. По-друге, він гарно формує статуру як для дівчат, так і для хлопців. Що додати, що цей вид спорту є пріоритетним для міста Вінниці, тому що міністерство визначає пріоритетні види спорту для кожного регіону.
Угу.
І у нас з пріоритетних видів спорту веслування на байдарках і каное, веслувальний слалом, тому що наші спортсмени завжди на п'єдесталах всеукраїнських змагань. І навіть наші спортсмени на Олімпійських іграх з цих видів спорту.
Також згадали, перераховували не тільки веслування на байдарках, а і сапдошки. Вони стали улюбленим таким видом спорту не тільки для дітей, але я знаю, що дорослі абсолютно з нуля також приходять, і це вже не про спорт, а просто про дозвілля, напевне. А можливо, з цього починається саме спорт. Дуже полюбляють от саме ось такі нові види проводити спортивно час. Чим це цікаво і наскільки, як ви заохочуєте, власне, і дітей, і дорослих до ось цих занять спортом?
Кожен вибирає спорт для себе. Хтось ходить на бокс, хтось на боротьбу. Як правило, часто визначають спорт для своєї малечі це батьки. Тому що багато спортсменів, якщо батько займався тим чи іншим видом спорту, він в першу чергу заведе сина на цей вид спорту. Якщо вже синові чи дочці не підійде той чи інший вид спорту, вони вже пробують те, що хоче дитина.
Угу.
В першу чергу, звичайно, це вплив батьків. Це за моїм досвідом. І, як правило, у нас є цілі покоління, які займаються там веслуванням на байдарках, чи там боксом, чи самбо, чи дзюдо.
Угу.
І результати, як то кажуть, з кожним поколінням покращуються, тому що як тренер передає свої знання, і чим славиться наша Вінницька область, це саме передачею своїх знань, передачею своїх вмінь з покоління в покоління.
Тобто є династії спортивні?
Да, є цілі спортивні династії, не тільки спортсменів, а й тренерів. Сапдошка. Чим вона цікава? Вона зручна, вона легка, і на ній легко навчитися стояти на воді. На ній можна як сидіти, так лежати, тобто як тобі зручно, так ти і можеш на ній рухатись з веслом. Чим вона ще прекрасна? Тим, що, звичайно, вона на воді. А вода, звичайно, це вона знімає стрес, вода оздоровлює, і всі ми знаємо, що коли ви побудете на річці чи покупаєтесь, як то кажуть, стає на душі легше.
Ну і доступна для всіх, власне. Кожен будь-якої вікової категорії фактично може спробувати і осилити сапдошку.
Абсолютно, да. Тобто це можна навіть є дошки навіть більші для того, як то кажуть, сімейні, щоб це був чи тато, чи мама, і дитина попереду.
Угу.
То вони є трохи більші, є трохи меншого розміру. Вони дуже популярні у нас в регіоні, тому що є декілька баз, які їх здають в оренду. І також у нас на ДЮСШ номер 2 ви можете також взяти дошки, просто покататися. І в тому числі ми проводимо на них і змагання. Нещодавно провели змагання на сапдошках серед ветеранів війни і наших воїнів, які проходять реабілітацію в вінницьких лікарнях. Дуже сподобалось хлопцям, піднявся настрій, і для нас це, ну, гарний показник.
Які вікові категорії охоплюють спортивні школи і чи справді заняття з веслування та байдарок є безкоштовними для саме юних вінничан?
Абсолютно. Наші 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл підпорядкування Вінницької міської ради працюють безкоштовно. Набір дітей, дивлячись як на який вид спорту, розпочинається від 6 і знаходитись офіційно в спортивній школі можна до 23 років. Після 23 років це вже має бути школа вищої спортивної майстерності чи центр олімпійської підготовки.
Угу.
Тобто вже далі, як то кажуть, хто після 23 років рухається вперед більш професійно ще. Тому що для міста Вінниці, для нашої територіальної громади дитячо-юнацький спорт є пріоритетним в цілому. Тому наші спортивні школи якісно фінансуються, у нас зроблені ремонти і у нас виплачуються зарплати тренерам, тому будь-яка дитина може потрапити в школу безкоштовно.
Ну і хто тренує? Розкажіть, можливо, кілька слів, тому що це важливо. Сьогодні підхід до дітей, відповідно, і результати занять спортом залежать і від дітей. Ви згадали вже і важливо участь батьків, але, звісно, це професійність, майстерність тренерів.
У нас дуже якісний склад тренерський, і я вважаю це запорукою, тому що якщо є тренер, будуть діти. Діти йдуть навіть не на вид спорту. Діти залишаються на цьому виді спорту, якщо сподобався тренер. Тобто тренер знайшов підхід до дитини, є контакт, дитина залишиться тут.
Угу.
Буває одне слово, ви знаєте, які зараз діти, що ти не так підібрав слово, і він вже не хоче. Чи він образився. Тобто тут дуже тонка така межа, де треба відчувати дитину. І самі такі тренери у нас працюють. У нас дуже багато заслужених тренерів України, тренерів України вищого гатунку. Добавлю, що це все оцінюється, це ціла шкала, яка відпрацьовувалась десятиріччями, і У нас обов'язково є педагогічна освіта, тому що зараз закон України говорить про те, що не можна працювати з дітьми як в загальноосвітній школі, так і в дитячо-юнацькій спортивній школі, не дивлячись на те, що це високі вимоги, да, і ти маєш завершити обов'язково педагогічний університет, де тебе, звичайно, навчають, як спілкуватися і азам психології, і, скажімо так, майстерності шліфування свого ремесла.
Угу. Тобто це високі вимоги надзвичайно до тренерів. Пане Сергію, а є серед тренерів люди, які мають високі спортивні досягнення? Ну, прикладу, можливо, участь в європейських, в інших міжнародних змаганнях, а то й олімпіадах.
У нас є багато заслужених тренерів України, але мені зараз хотілося б сказати про Світлану Сергун, яка тренує Дмитра Даниленко, який був четвертим на Олімпіаді у складі четвірки веслування на байдарці. І зараз тільки завершився чемпіонат Європи, він там посів високе шосте місце.
Угу.
Тому, я думаю, зараз це найвищі результати з цього виду спорту.
Тобто ось такий приклад того, що можна досягти і дойти навіть до олімпіади.
Саме так. А щоб ви зрозуміли, щоб потрапити на Олімпіаду, це ти маєш бути на чемпіонаті Європи або світу, як мінімум ввійти в вісьмірку кращих.
В трійку, в вісьмірку. Угу. А як же ж потрапити в ДЮСШ, які, можливо, вимоги є до тих, хто хоче, ну, професійно, напевно, займатися спортом і продовжувати постійно тренування?
Ну, так, скажу, що дитячо-юнацька спортивна школа, вона вже ставить свої критерії. Тобто ви не можете прийти і просто погратися чи просто побалуватись.
Угу.
Ви маєте виконувати ті нормативи, ви маєте виконати спочатку там третій юнацький розряд і так далі до майстра спорту.
Угу.
А найвищий щабель – це заслужений майстер спорту. І приємно, що наші ДЮСШ з цією задачею справляються на відмінно, тому що зараз в кожній ДЮСШ є практично чемпіони та Європи та світу серед різних вікових категорій, тому що чемпіонати Європи проводяться не тільки серед дорослих, а вони проводяться там серед юнаків, наприклад, до 15 років, серед там юнаків та дівчат до 17 років. Ну, там вони поділені по різним віковим категоріям і відповідно так готується і напрацьовується саме вже робота і підготовка до Олімпійських ігор найвищого щабля.
Ну, якщо говорити про те, що це не про спорт, а просто про здоров'я для дітей, то також можливо потрапити в гуртки і займатися.
Звичайно, тому що не кожен стане майстром спорту, але якщо ви прозаймаєтесь 2-3 роки в спортивній школі, я вам гарантую, що свій перший юнацький розряд ви однозначно будете мати. Навіть якщо ви будете займатися Скажімо так, не ставлячи якихось високих цілей. А то я так думаю, що всі, хто завершують у нас дитячу юнацьку спортивну школу, вони доходять до дорослих розрядів, як правило, до першого дорослого 100%.
Крім веслування, крім байдарок, каное, які ще літні секції, інші водні, можливо, активності функціонують цього літа безкоштовно? І як організований, от тут уже детальніше, тому що батьки зараз, можливо, слухають і думають, куди ж моє чадо 70 років прилаштувати, щоб йому було і зайнятий був, і користь була. Як організований сам процес вступу до секцій?
Вступ до секції вам треба знайти, скажімо так, або тренера, або адміністрацію дитячо-юнацької спортивної школи, або зателефонувати в спорткомітет міста Вінниці. Я думаю, що телефон я скажу, і, можливо, люди запам'ятають чи запишуть: 65 52 92. 65 52 92. І ми вас перенаправимо зразу в ту чи іншу школу, де той чи інший вид спорту у нас розвивається. А у нас розвивається сьогодні в 7 міських дитячо-юнацьких спортивних школах 29 видів спорту. Мені здається, що можна обрати на будь-який смак. Це, грубо кажучи, від боксу до легкої атлетики і від штанги до художньої гімнастики.
Якщо ми вже так багато говоримо про спорт, заакцентувались на водних видах спорту, ну от не лише про здоров'я фізичне, а наскільки важливо ось сьогодні такі активності для дітей, для підлітків щодо ментального здоров'я, щодо психологічної стійкості.
Я раджу всім, щоб ваша дитина відвідувала секцію спортивну. Повірте мені, ви відчуєте різницю дуже швидко. І часто діти, коли зіштовхуються з певними перешкодами, хочуть покинути. Але саме тут батьки, бабусі мають їх підтримати. Трошки піднаправити, трошки, як то кажуть, підтиснути, але щоб дитина не кінчила. Ви побачите, наскільки покращиться стан дитини психологічний, як ми зараз кажемо, ментальний. Дитина стане більш врівноважена. Вона буде і краще спати, і менше буде сидіти в телефонах, тому що зараз рихлість тіла, на мою думку, стає проблемою номер один. Тому що діти проводять постійно час сидячи. Ми навіть уявити не можемо, а влучніше сказати, що ми уявляємо, наскільки це шкідливо. Ми розуміємо, що коли ти сидиш, ну, атрофується практично весь організм. І коли ви тільки проводите час за комп'ютером, тобто школа сидимо, після школи діти зразу в комп'ютер або за телефон сидимо, коли ж розвиватись фізично, а потім ми хочемо, щоб наші діти були стрункими, красивими і здоровими.
Здоровими.
І це найголовніше. Тому ще раз кажу, обирайте вид спорту, приводьте, контролюйте наших дітей, тому що, ще раз кажу, коли дитина 6-7 років заходить в ДЮСШ, звичайно, без тата і мами їй важко обійтися. Коли вже дитині 12, 13, 14 років, зрозуміло, що ці вже хлопці і дівчата ходять самі з задоволенням, втягуються в процес. Але перший етап, звичайно, дітей треба підтримати.
І от я згадала, ви говорите про фізичну і ментальну стійкість, і взагалі про те, як діти сьогодні переважно, на жаль, проводять час. Згадала якийсь такий колаж, де діти займаються, розпалюють вогнище, будують землянки, і там хтось дорослий от не уявляв навіть побачити, думав, що такого вже немає.
Вже немає.
Але це було дитинство дітей ще там 10, 15, 20 років тому. Це було здорове проведення часу, здорові активності. І сьогодні потрібно більше і більше налаштовувати дітей саме до такого проведення часу. Власне, чи планується проведення відкритих майстер-класів з метою заохочення, показати, наскільки важливий спорт, наскільки важливо цим займатися для свого здоров'я, фестивалів або якихось дитячих змагань, ну, з метою активізації зацікавлення в тому чи іншому виді спорту?
Ви знаєте, ми вже провели 59 загальноміських заходів з популяризації фізичної культури і спорту.
59.
59, да, це за півроку. І ми не зупиняємось. Це все йде під егідою Вінницької міської ради та Комітету з фізичної культури та спорту. Добавлю, що якщо ви зайдете зараз на будь-який стадіон, нагадаю, що на Фейсбуці є сторінки МДЮСШ 1 і, грубо кажучи, до МДЮСШ номер 6 і МДЮСШ Вінниця.
Угу.
І між ними, звичайно, 2, 3, 4, 5, тому що у нас 7 ДЮСШ. І ви можете продивитися, там цікаві сторінки, як проходять змагання, як проходять тренування, про чемпіонів вже тої чи іншої спортивної школи. Також є на Фейсбуці Вінниця спортивна сайт, це сайт спорткомітету міста, де ви також можете отримати цікаву інформацію. А також на сайті Вінницької міської ради в розділі Комітет по фізичній культурі та спорту також дуже багато інформації, саме де знаходиться школа, що розвивається, там все можна знайти. Ну, як то кажуть, було б бажання. Тому що ну, зараз телефон кожної школи не буду диктувати, думаю, що глядачі не встигнуть це зараз записати. Але ще раз кажу, що вже ми живемо в час інтернету, то це все можна знайти в мережі.
Легко.
Да. Заняття в школах безкоштовні. Влітку ми працюємо, тому що загальноосвітні школи – це пора відпусток, а у нас саме пора, як то кажуть, напрацювань. Тому влітку, якщо ми розуміємо, що зараз на море не дуже поїдеш, тому що це треба виїжджати або за кордон, а Одеса зараз такий гарячий напрямок.
Час популяризації спорту.
На жаль, не забуваємо, що війна йде, і про це треба пам'ятати. І тут же добавлю, що треба не зупинятися, допомагати нашим бійцям. Як я кажу, навіть проста смс-ка на передову може підтримати людину і спасти життя.
Я знаю, що ви також ще проводите різноманітні акції, майстер-класи, показові виступи в таборах літніх. Ви, зокрема, співпрацюєте тісно із «Я Маріуполь».
Я думаю, що не всі знають, що у нас біля За Стрижавкою є табір, і він облаштований саме під маріупольців. Він так і називається табір «Я Маріуполь». Тому що ми розуміємо, що місто окуповано, практично всі жителі міста Маріуполя виїхали, і я думаю, ми розуміємо, наскільки це важко. Втратити домівку, втратити все. З одним чемоданом, якщо ти його встиг взяти цю валізу, то ти з нею виїхав.
Все фактично.
Якщо не встиг, поїхав як є. Тому, скажімо так, держава підтримує ці табори, і вони на нашій вінницькій землі, яка зараз більш безпечна, звичайно, чим передова, проводимо цей табір. І двічі на тиждень наші спортивні секції, наші спортивні школи туди виїжджають, працюють з дітьми для того, щоб вони також не забували про спорт, також оздоровлювались, також вибігувались, як то кажуть, там привозимо і волейбол, і шашки, і футбол, рухаємося.
Тобто посилена увага саме так до «Я Маріуполь».
Да, саме так. Ну і не забуваємо, звичайно, про дітей нашої громади, тому що ось зараз тільки завершуються табори пришкільні при наших загальноосвітніх школах, і, звичайно, що наші тренера були практично в усіх таборах, також для проведення, як ви кажете, майстер-класів зі своїми вже учнями, які досягли певних успіхів, чи в організації спортивного дозвілля.
Ну, і після таких візитів активізація є? Заохочення спрацьовують і майстер-класи?
Ви знаєте, зараз практично всі наші відділення при спортивних школах працюють з перевантаженням.
Угу.
Тобто немає недобору дітей. Це дуже добре, тому що саме розуміння, що через спорт можна досягнути успіху як в житті, так і через спорт досягнути ментального здоров'я, розуміння це у наших вінничан є.
Дякую. Наприкінці травня вінницькі спортсмени вибороли дуже багато медалей, якщо не помиляюсь, аж 15. Серед них і золоті, і срібло, і бронза на європейських змаганнях із радіоорієнтування. Якщо не помиляюсь, ці змагання відбулись в Польщі. Як управління, як ви особисто оцінюєте цей результат і яку підтримку надаєте ось таким успішним спортсменам, і чи потребують вони її такої підтримки?
Ви знаєте, я хочу ще раз подякувати і в ефірі також Сергію Зеленському. Це переселенець з Донецька, який ще у 2014 році переїхав в місто Вінницю, розуміючи, знову ж таки, переїзд з одного місця в інше, ми йому допомогли, прийняли на роботу в нашу спортивну школу, і ми вдячні йому за його якісну працю, тому що з 2014 року він вже зі своїми спортсменами в нашу скарбничку принесли вже не один десяток медалей європейського та світового рівня. І сам Сергій виступає ще як в категорії ветерани, також є чемпіоном Європи і світу з даного виду спорту.
Угу. Активно діючий спортсмен.
Да. Радіоорієнтування, воно таке приближене, скажімо так, до військово-прикладних видів спорту, і в воюючій країні воно важливо як ніколи.
Які ще попереду чекають влітку спортивні змагання на наших спортсменів? Чи є якісь серйозні, до яких готуються наші спортсмени?
Я ще, з вашого дозволу, повернусь, скажу, що зараз закінчився Кубок світу самбо, і перше місце посів наш Петро Давиденко, тренер його Іван Нагарняк, чудова спарка, вже не одне десятиріччя вони працюють разом.
Угу, прошу. Це і не одна перемога вже, далеко не перша.
Це вже не одна так, ми вже говорили про Петра Давиденка не один раз. Акробатика, тільки закінчився етап Кубку Європи. Чернявська Ангеліна, Вечерук Рузана, друге місце. Потужний виступ, тому що в акробатиці дуже серйозна конкуренція. Змагання проходили в Польщі, і ось буквально позавчора тільки завершились. Ми вітаємо їхніх тренерів, як ми говорили, сім'ю Голяків, я так скажу, тому що там вся сім'я, це спортивна, да, і всі працюють тренерами чи в адміністрації цієї школи.
Спортивна.
Чемпіонат Європи, шосте місце, повторюсь, Дмитро Даниленко. Також чемпіонат Європи з універсального бою. Тренер Бузовський привіз також дві золотих медалі нашої збірної. Прекрасні результати тільки за останній місяць, і ми не зупиняємось, тому що Вінниця спортивна.
Ну і знову ж таки запитую ще раз, які ще попереду чекають серйозні змагання чи випробування на вінницьких спортсменів?
Я нагадаю, що є олімпійські види спорту, які входять в програму Олімпійських ігор, а є неолімпійські види спорту, але які також дуже цікаві, дуже популярні.
Угу.
І раз в 4 роки, як Олімпіада раз в 4 роки, так і раз в 4 роки проводяться всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. І через місяць вони розпочинаються.
Наші спортсмени активно готуються.
Так.
Сподіваємося, звісно, на успіх. Буквально кілька слів. Ви не один раз згадували про ветеранські види спорту і про те, що активно вони зараз розвиваються, є певні успіхи. Згадували просто не як там серйозний спорт, а участь ветеранів наших там в змаганнях на сап-дошках. І що зараз відбувається, які види спорту розвиваються і наскільки це важливо для ветеранів?
Ветеранський спорт – окрема лінія, окрема передача, і тут є про що поговорити. Тому що тут, в першу чергу, це стосується психологічного, ментального здоров'я, це стосується відновлення, це стосується реабілітації.
Відновлення.
І тут ми працюємо серцем. Вся міська рада працює сьогодні серцем, я так думаю, що так вся працює Україна. Тому що зараз все тепло треба віддати, звичайно, ветеранам.
Вони активно долучаються до спорту.
Ви знаєте, у нас в місті достатньо активно, тому що ми провели вже багато чемпіонатів міста. Це було із кульової стрільби чемпіонат міста, ми провели чемпіонат міста з шашок, з пауерліфтингу, з сап-дошок. І ми не зупиняємося. І всюди були наші ветерани. Від 30 до 70 чоловік на чемпіонат міста збирається наших шановних ветеранів. Приємно те, що після того, як відзмагалися чи в процесі, знаєте, люди відкриваються, з'являється посмішка на обличчі, і ми розуміємо, що ми на правильному шляху.
Ми обов'язково з вами приділимо увагу і проговоримо про ветеранський спорт, тому що є про що, я знаю, є й досягнення, є медалі, є перемоги, є багато планів і, ну, скажімо так, хороша перспектива задіювати наших захисників і захисниць до спорту, тим самим допомагаючи їм відновитися і покращуючи якість життя.
Саме так, да.
Буквально кілька слів про ключові цілі, які ви ставите на ближчі роки, ближчий час щодо розвитку і, зокрема, літніх видів спорту і міжнародних досягнень наших вінницьких спортсменів.
Ви знаєте, у нас літніх видів спорту набагато більше, ніж зимових, тому що зараз в Вінниці розвивається зимових видів спорту. Це хокей шайбою і лижні перегони. Скажімо так, у нас вже не той трохи клімат для того, щоб, ну, більш якісно розвивати ці види спорту, тому що під них потрібна потужна інфраструктура. А з літніх видів спорту, я думаю, що ми зараз, ну, точно не відстаємо від Європи, я б сказав, навіть Сполучених Штатів Америки, тому що та база напрацювання, яка є традиційна для України, вона дуже потужна.
І працює, звісно.
І працює.
Ну, це доводять перемоги наших спортсменів, медалі, які вони виборюють і привозять до Вінниці.
Ну, абсолютно правильно, да.
Пане Сергію, я щиро дякую за ваш візит і за оптимізм в ваших словах щодо заохочення, щодо можливостей для наших дітей, підлітків, для дорослих, ну і, звісно, для наших ветеранів. Приємно чути, що є відповідні бази, є певні досягнення і, як ви сказали, знаєте, ця фраза мені запам'яталась, наші тренери працюють серцем. Знаєте, не буде, напевно, ніяких перемог і таких високих досягнень, якщо вкладати лише одну професійність. Потрібно докладати і серця. І це приємно.
Саме так.
Успіхів вам всіляких і тренерам, ну і основне дітям, підліткам і тим, хто займається і хоче активно займатися спортом і мати певні досягнення. Ну а я нагадаю, що ми говорили про те, яким він є спорт в нашій рідній Вінниці, які має досягнення, які є перспективи, і саме основне, які є можливості саме влітку розпочати ці заняття спортом, тим самим покращуючи здоров'я, розвиваючись, досягаючи результатів. Ну а гостем нашої студії з задоволенням представляю був Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі і спорту, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту. Ще раз дякую, пане Сергію, за ваш візит, за інформацію.
Дякую вам.
Ну і до наступних зустрічей.
Нагадую, літо саме та пора, коли час взятися за здоров'я, час займатися, обрати вид спорту літній, можливо, і зимовий, і досягати певних результатів. Будьте здорові, бережіть себе і, звісно, до зустрічі. Щасти!